Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги й миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати, у перемогу не втрачаймо віру.
Нас єднає вишиванка, одягнула її зранку.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська.
Нас єднають символи державні, прапор, гімн та герб прадавні.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині.
Нас єднає вірний птах лелека, який перелітає весною здалека.
Нас єднають кетяги калини, що рясніють лузі край долини.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків-отаманів.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась ця люта війна.
Тож єднаймося заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог.
І разом молимося за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймось, українці, міцно на роки.
В єднанні сила українського народу.
Щоб мир настав і залишався на віки.
Щоб здобули ми перемогу та свободу.
Україна єднає серця!